Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. У нас знову зранку сніжок трошки був, але до дня все розтає. Вже для нас дико сніг. Да, дівки? Випав, розтав, випав, розтав. Оце така зима. Даже дітям немає в цьому році, мабуть, і санки ніхто діставати не буде. Ну і, друзі, спочатку зранку показую свою розсаду. Це моя петунійка, деяка витягується, хоч у мене постійно підсвітка. На ніч виключаю, зранку і до пізньої ночі у мене все включена підсвітка всюди. Це катарантус, це мої огірки і помідори кімнатні. Спочатку витягнулися, бачите, тянуться, але тут поставила їх під це світло, тут ближче світло і вони краще виглядають. Ще трошки буду перевалювати. Ну і лобелія моя теж виглядає гарно. Мої помідорки теж під світлом розвернула, бо в вікні сонечка немає, вони тягнуться всі до лампочки, тому сьогодні розвернула, хай вирівнюються. Тут у мене газанія і колеуси. Теж сьогодні припідняла їх, поставила на кришку від торта, тому що, ну, треба поближче до світла, щоб не витягувалися. І колеуси, які я поживцювала, і красавчики бальзаміни. Ну і фіалочка ця, що я пересаджувала, поки ну, байдуже виглядають. Думаю, що буде все добре. І тут ось я показувала, досаджувала. І, друзі, мої мірти. Не знаю, щось з ними не те. Цей наче почав відходити, але щось знову сохне. Я думала, може, я ж кропила актарою, думала, може, попалила, але дивіться, ось молоденькі, то вони в першу чергу попалилися, але їм нічого, а з цими щось не так. Ну, будемо дивитися, спостерігати. Цей, звичайно, трошки краще виглядає, але, ну, вже скільки їм років, 2 роки, здається, то вони вже мають бути набагато більше. Хочу показати вам мої пеларгонії, які я обрізала. Тут росточків поки не бачу, це королівська, це звичайний. Тут, здається, я зламала. Тут ось звичайний, ось дивіться, є росточок один, поки що наче один. Ага, збоку там щось, ну, поки що ось є, потрошки пускаю. Це я не обрізала, це я обрізала, тут є, дивіться, ось появляються росточки. Це на другому вікні, ось дивіться, вже є, це вже росточок новий. Після того, як я обрізала, це теж новий. Тут теж, дивіться, є вже міжвузля. Тут теж багато пішло, але, ну, я показувала, дивлюся план Хелпер, здається, канал, то в нього так швидко ростуть, не знаю, чи він дійсно там підживлює чимось сильним, чи я не знаю, ну, в нього вже там чуть ли деякі цвітуть. Ось теж, бачите, є росточки, тут є, ну, пішло гарно. На цьому поки що нічого не бачу. Ну, побачимо, почекаємо ще. І тут, там ось маленький йде. З цієї сторони ось маленький. Ну, у всякому разі пускають. Так що будемо чекати і будемо дивитися результат. Ну і ці, що я живцювала, тут я показувала, бачите, ось цей гарно попускав росточки. На цих поки так не видно, наче. Це королівська, тут не видно, це тюльпановидна. Поки що нема нічого. Тут, дивіться, пускають листочки нові. Ну, будемо сподіватися, щось прийметься, щось не прийметься, але щось та буде. Хлорофітуми прекрасні, все добре. Бегонії теж все. Все тут поки добре. Це, друзі, розквітла традисканція. Такі маленькі квіточки, але дуже приємно зараз. Цей час. І бачу, ось бегоніка викинула цвіт. Тут пообламувала, а тут хай поки буде. Друзі, є в мене ось такі перчики. Мені здається, що це міні-перчики. Тому це покупні. Зібрала насіння і хочу сьогодні посадити. Ну і, друзі, взяла насіння трошки. Тут в мене змішане, треба було відокремити, де червоне, де помаранчеве, але вже так і є. Не знаю, що попадеться. Взяла 3 стаканчика. Ґрунт у мене той залишився, що в мене ще був із універсальний ґрунт, агроперліт і кокосовий субстрат. Оце вже в мене все, що залишилося. Якщо буду в місті і буде, то обов'язково ще візьму кокосовий субстрат. Набрала в стаканчики і розкладаю по 3 штучки. Буду класти. Ну, якби я була впевнена, що зійде по одному, то я б і по одному поставила. Так буду класти по 3. Сподіваюся, що щось у нас вийде. Як я вже казала, я думаю, що це міні-перець. Побачимо, ну, не знаю, який буде результат, тому кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся і будемо слідкувати. Нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. І будемо слідкувати, що у нас з цього вийде.
Ось так. Ой, десь текло. І зверху трошки присипаю ґрунтом, прижимаю. Обов'язково підпишу, щоб знати, що це. І коли посадила, коли зійде, якщо зійде. Будемо сподіватися, що зійде. Все. О, нема води. Поливаю. І складаю в лоточок. Тут у мене цикламен. Не знаю, щось не сходять. Нічого, поки після того, що ото все, що посходило. Є і петунія, мабуть, вже не зійде, тому що одна зійшла, а друга не сходить. Трошки хай постоїть, бо відкрила на провітрювання, і накрию, і ставлю знову в тепло. Ну і, друзі, як я вчора анонсувала, сьогодні в мене генеральне прибирання. Я тако збирала, ну, знайомі торгують взуттям, я збирала ось такі коробочки, з них зручно складати. І підписую, що там, і тоді собі подивився, видно, що, і легко знайти. З моїм творчеством назбирала скільки всякого хламу, що яка жалко викинути і тяжко нести. Дивилася в Тіктоці, психолог чи хто казала, дивіться на речі і думайте, на що воно вам треба. Так що буду зараз перебирати і сортувати, і дещо викидати по такому правилу, на що воно мені треба. Це в мене нитки. Теж назбиралося, все збираюся повив'язувати щось, але так руки не доходять. Ну, потрошки в'яжу, але ну, це треба постійно в'язати, щоб вив'язати те, що в мене є. Другий раз підкупляю, думаю, щось буду в'язати, а там щось уже, особливо коли приходить весна, то забуваєш за все на світі. І не в'язання вже не треба, нічого, вже город, розсада, полив, квіти, то вже так. Тому собираю, сортую більш-менш по сортах, ну, по видам ниток і складаю їх окремо. Так, також багато відходів від того, що шью. Викидати жалко, тому складаю теж, хай будуть. Десь колись, може, щось пошью, печворк.
Ну, люблю я це діло, коли є час, то люблю посидіти, погратися з цим. Тому все сортую, складаю, прибираю. По коробочках тоді зручно їх і знайти, і пошукати те, що треба саме із такого кольору там, чи якоїсь тканини. Стараюсь також тканини сортувати по видах, які тканини там. О, і так все прибираю і складаю. Друзі, зателефонували з Укрпочти. Прийшов каталог із Інтерфлори. Замовляла, але, ну, очікувала набагато раніше, думала, що вже й не прийде. Тому йду забирати. І треба в магазин, не хотілося виходити, а тепер є причина, то вже й в магазин зайду. Сніжок вже тає. Буде мені сьогодні ще заняття роздивлятися каталог. Звичайно, люблю це діло, але не знаю, вже скільки всього накупила. Ну, може, ще щось попадеться, що необхідне, то замовлю, звичайно. Отримала, зараз, звичайно, передивлюся. І зайшла в магазин, взяла сметани. Боже, 71 гривня 350 грам. Ну, це просто кошмар. Я не знаю, що це з цими цінами далі буде і за що його можна що купляти, які це треба гроші заробляти, щоб нормально жити. Ну і, друзі, продовжую прибирання. Дещо попадається, почала теж в'язати, не дов'язала, тепер порозпускаю. Навіщо воно, щоб валялося вже все рівно, те, що вже не закінчене, вже навряд чи закінчиш. Тому розпускаю, це я мала пінетки в'язати, але щось не знаю, щось мені завадило, тепер уже воно не на часі, тому розпускаю, змотую нитки, знову ж таки сортую їх по якості нитки і по сортам, і складаю, щоб не заважали під руками. І тим більше десь в одній коробочці одні нитки, в другій коробочці другі, і так все впереміжку. Я ж кажу, тако щось робиш, нема коли шукати ту коробочку, з чим там треба. Кинув, кинув, а потім все поперемішувалося і куча всякого і непонятного, і де що, і потім шукаєш, не можна знайти. Тому складаю все по Щоб було видно по коробочках і щоб було зручно мені. І згадала історію, мені вже не один раз подружка розповідала, теж каже, послухала психологів, що якщо один рік не користуєшся реччю, значить, можна її викинути. Колись, каже, ще по молодості купила собі голку таку, що вишивати, така спеціальна, що там вона якась витягує петлі, ну, красива вишивка така. І каже, лежала вона в мене дуже довго, декілька десятків років. Потім, каже, якось прибирала, взяла та й викинула. Ну, не користуюсь, каже, на що вона надо. Пройшло ще трохи часу, каже, побачила в інтернеті, як нею вишивають, захотілося повишивати. Каже, перерила все на світі, знайти не могла. Згадала, що викинула. Тепер, каже, думаю, як би це <laughs> купити собі її. Так що не завжди можна викидати і воно не потрібне. Буває не потрібне, не потрібне, а тут якраз раз і треба. У мене оце ось такі маленькі клубочки нитків, і, ну, наче так, ну куди ти їх використаєш? А в минулому році треба було мені понамічати гладіолуси, я брала отакі кольорові ниточки і ну, нацепляла, щоб по кольору підходила по кольору гладіолуса, і потім вже легше, тому що кожного разу кожен гладіолус підписувати, ну, це дуже загально. Та так собі вірьовочок понав'язувала і знаю, де який колір. Так що, друзі, трошки тако збираю хлам, ну, він буває пригоджується. Ну і так потрошки розбираю далі і далі. Там десь якийсь клубочок, там десь якісь шматочки тканини. І отак все. У мене це все таке, яке для моїх якби, захоплень, тому воно мені час від часу треба, тому складаю, збираю і потім використовую, коли мені треба. Є люди, які нічим не займаються, ніяких хобі немає, то в них і чистота, і порядок, нічого зайвого немає. А я все збираю, бо і те може пригодитися, і те може пригодитися, і те. Ну, це ось шишки мої, які я порозукрашувала, я потім, ну, на Новий рік прикрашала хату ними. Тепер складаю, вони мені на даний момент не потрібні, але прийде знову Новий рік і знову десь можна використати.
Ну, а це вже тканини, залишки, теж дещо і сорочки купляла такі в секонд-хенді, щоб щось шити. І так в мене були якісь, є навіть такі речі, які носив-носив, потім вже воно тобі не підходить, а вигляд гарний має. Тому десь щось попороло, десь щось порізала і теж колись для чогось пригодиться. Що геть уже погане, те викидаю якби на сміття чи там використовую десь в господарстві, а те, що таке більш-менш нормальне, то зберігаю і час від часу воно мені приходить на користь і ним користуюся. Це, до речі, друзі, юбка, з якої я вирізала штани для гнома, як робила скандинавського гнома. Теж залишаю, тим більше, не знаю, я так люблю кліточку. Мені дуже подобається все в кліточку, тому залишаю, десь ще пригодиться. Ще якогось гнома чи ще щось зробити. Так що так і використовую все. Нема, нема, кинувся і треба. Ну і теж ось позбирала, докупляла голки. Буває, ще щось докупляєш, таке, що треба. І зараз розкладаю все по місцях, щоб потім було все при кучі, собі раз знайшов, взяв і користуєшся. Це в мене така коробочка із тим, що останнім часом там додавала щось, щось купляла, щось клала. Я ж кажу, другий раз не хочеться ритися шукати раз, та і десь під руками кинув, а потім, ну, воно вже захламляється і збирається ціла куча. Тому зараз все по полочкам розкладаю. Думаю, я вас надихнула, може, комусь теж треба порядки понаводити десь, то спонукаю вас на прибирання.
Друзі, поприбирала, поскладала. Звичайно, повикидати я все не можу. Це якби мій робочий кабінет. Тут все в мене має бути під руками, але поскладала, трошки дещо викинула і порядок навела. Майже цілий день програлася, але вже більш-менш можна щось знайти і розібратися. Це ще залишилося, це в мене, я шию постійно, залишаються кусочки такі, це треба оверложити серветки такі. Це колись в'язала кофту, щось не дов'язала, не знаю, треба порозпускати. Ну, а так поприбирала, буде вже більш-менш нормально. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився. Зараз іду топити плитку, запарювати курям і, мабуть, буду в'язати сьогодні, тому що вже нема часу щось починати, а завтра вже, мабуть, буду слідуюче кашпо плести. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.